Лагідна і сонячна, ніжна, як весна, рідна моя матінка, зіронька ясна, забринить веселкою небо голубе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе. Як на світі Божому віднайти путі, з маминою ласкою все життя пройти, забринить веселкою небо голубе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе. Мудрістю освячене диво джерело, як тобі віддячити, мамо, за добро, забринить веселкою небо голубе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе.
Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе.
Сьогодні свято. Мила, чарівна, симпатична жінка відмічає день народження. Клава, ми з тобою вчилися в одній школі, жили в одному селі. І тому я з великою приємністю поздравляю тебе із днем народження, з ювілеєм. Ювілей — серйозна дата. 80 – це поважна дата. Але за це не треба розстраюватися. 80 – це просто золота осінь. Ну от просто золота осінь. А літа, а що літа? Хай летять, не оглядаючись. А тобі прибуде здоров'я, успіх, удача. О, все, що ти хочеш, щоб у тебе збувалося. Тепер у нас іще є одна дівочка. <laughs> Яковенко Дзюба Валентина Федорівна. Вона теж односельчанка, училась у цій самій школі. О, вона приєднується до моїх поздоровлень. І саме головне — здоров'я, здоров'я, здоров'я. Уваги від дітей, від близьких. Ти гарна мама, от, заботлива бабуся. І взагалі така ти, ну, симпатична жінка. О, так що вітаємо, вітаємо, вітаємо. Здоров'я, здоров'я, здоров'я.
Дорога Клавдія Михайлівна, наша дорога свашечко, вітаємо вас з 80-річчям, з вашою прекрасною такою датою. Ви народилися в чудову пору, весною, коли пробуджується земля, все живе, розквітають перші квіточки на землі. Ми з своєю родиною бажаємо вам в першу чергу міцного здоров'я, щастя, достатку, щоб ви цвіли ще й цвіли, не одну весну зустрічали з цими квіточками в мирі, в злагоді, добрі, щоб ви раділи своїми дітками, внучатами, правнучами. Зупинить час ніщо не в змозі, і шумить ліс, і цвіте сад. І ці прекрасні підсніжники, які розцвіли для вас сьогодні. На вашім сонячнім порозі з'явились ваші 80. Нехай щастя буде в вашому домі, а Господь дає вам довгі роки.
Как в сладком сне за речкой на лесной опушке мне в тишине считаешь годы ты, кукушка.
Считай года, что я прожить на свете должен. Считай до 100 и не смолкай как можно дольше. Сколько бы, кукушка, ты не куковала, все равно мне будет мало, мало, мало. Сколько бы, кукушка, ты не куковала, мало будет мне. Сколько бы, кукушка, ты не куковала, все равно мне будет мало, мало, мало. Сколько бы, кукушка, ты не куковала, мало будет мне. Давным-давно родился я и с наслаждением пил, как вино, я в жизни каждое мгновенье. Пил, как вино, хмельной волшебный миг я каждый, но все равно не утолил я в жизни жажду. Сколько бы, кукушка, ты не куковала, все равно мне будет мало, мало, мало. Сколько бы, кукушка, ты не куковала, мало будет мне. Сколько бы, кукушка, ты не куковала, все равно мне будет мало, мало, мало. Сколько бы, кукушка, ты не куковала, мало будет мне.
Дорога Клавдія Михайлівна, дорога моя подруженька. Подруженькою ми близькими стали уже пізно, але дякую Богові, що ми зблизилися. Спасибо Господу, що Він нас звів, і я зустріла таку позитивну людину, таку позитивну подругу, яка ніколи в душі не має зла, ніколи в її не перекошене лице, ніколи не злі очі. Завжди вона позитивна, нема гніву в неї ні на кого. І з нею завжди тепло і затишно. І ось уже багато років ми зустрічаємо всі свята і Новий рік уже ми зустрічаємо разом. Дуже Любить свою сім'ю, своїх дітей, своїх внуків, правнуків. Має свою точку зору вона. От прийдіть до неї у хату, подивіться, у кого ще в хаті є обклеєних фотографіями із полу і до верху, фотографіями дітей, внуків, правнуків. І вона з ними говорить. Вона не дивиться на те, що так ніхто не робить, а вона так зробила, вона хоче з ними, хоче їх бачити, хоче з ними говорити. Ну і ще б хотіла віншувати її такими словами. У щедрий сніп зібралися літа, мов повнозерне соняшне колосся, хоч і взялося інеєм волосся. У вашім ювілеї і мудрість, і доброта. Хай радість приносить кожна година, від болю хоронить молитва свята. Хай буде в здоров'ї життєва стежина на добрі і многі літа. Цілую свою подружку.
Ну що ж, моя дорога і шановна моя свашка Клавдія Михайлівна, так у нас у житті сталося, що ми з вами вже знаємося з 70-го року. Приїхала там пацанка, Яринка мене звали. І перший мій трудовий день пов'язаний був з вами. Ми наверху їхали машиною із сільповською, ящики везла в тару, а назад загружалися щось там, я вже й забула, по-моєму, з пищекомбіната. От, зразу якось замітилась така невеличка жіночка, ще молода, самій 30 років. І якась віяла від вас якась теплота, доброта. А тоді так по життю сталося, що ми ще й свахами стали. І справа в тому, що оту свою доброту, людяність, оте відношення, видно ж, ви заложили і внучці своїй, що я дуже рада, що вона в мене така онучка. А ви, Клавдія Михайлівна, теж намагаєтеся всім людям зробити добре. Часом ви страдаєте від цього і плачете від цього, що ви хочете всім зробити добре, а воно не завжди виходить. Люди по-різному сприймають. Ну, ви не отчаюєтеся. Як прожили свій вік 80 років з таким характером, з таким відношенням, так ви його й донесете, свій хрест. Я це бачу і розумію. Ви ще моя й виручалочка. Я на 12 років менша, як заболію, в общем, коротше, і ви болієте, я болію. Ну, ви більше мене йдете, провідуєте, виручаєте. Продукти мені несете.
Є таке, є таке. Надо мною плачете, сидите, охаєте, переживаєте, божкаєте, а Боже, Боже, Боже. Я кажу, да я ж не вмираю, да Боже, і плачете надо мною. <laughs> Ну, це ще раз говорить про ваше серце, про вашу оту людську душу, оту порядочну. Ви порядна жінка. От, проробили свій вік на такій посаді, на поважній. І вас люди поважали всі, і по цей день поважають. І хочу я вам напослідок, не буду говорити, вже ж багато займати часу. Хочу вам побажати, щоб ви в здраві прожили стільки, як ваша мама прожила, бабушка Уля. Не менше. Ви казали довгожитель, ото підкашлюйте помаленьку. Шановна Клавдія Михайлівна, моя свашка золота, дай Боже вам здоров'я на многая літа.
Летять роки, мов бистрі води, і не вернути їх назад. А нам не віриться сьогодні, що тобі вже 80. Уклін тобі доземний за щире серце і любов святу, за людяність і щирий труд щоденний. Спасибі за те, що живеш, нас любиш і бережеш. Ми дякуємо Богу за те, що ти є. Хай силу і здоров'я тобі він дає. З днем народження, дорога мамочка.
З днем народження, люба бабусю! За всі ці роки ви були для мене найдорожчою. Отже, вітаю вас з цим прекрасним ювілеєм. Бажаю вам всього самого найкращого. Ми вас всі любимо і цінуємо.
Дорога наша бабуся, ми вітаємо вас з днем народження та 8 березня. Бажаємо вам дуже довгого, здорового і міцного життя. Ви як сонячний промінчик, який зігріває нас своїм теплом і ласкою. Нехай же ваше життя буде у всьому вдалим, а будь-яка робота ладнається і приносить задоволення. Бажаємо вам бути веселою і життєрадісною. Нехай всі навколо поважають вас за терпіння, за доброту, за мудрість. А гарний настрій ніколи не полишає вас. Нехай Господь у всьому благословляє вас, наша дорогенька. Ми вас всі дуже-дуже любимо.
Пусть голова моя седа, зимы мне нечего пугаться. Не только груз мои года, мои года, мое богатство. Пусть голова моя седа, не только груз мои года, мои года, мое богатство.
Я часто время торопил, привык во все дела впрягаться, пускай я денег не скопил, мои года — мое богатство. Я часто время торопил, пускай я денег не скопил, мои года — мое богатство. Шепчу спасибо я годам и пью их горькое лекарство, и никому их не отдам. Мои года — мое богатство. Шепчу спасибо я годам и никому их не отдам. Мои года — мое богатство. А если скажут мне века: твоя звезда, увы, погасла, подымет детская рука мои года, мое богатство, когда-нибудь наверняка подымет детская рука мои года, мое богатство. Когда-нибудь наверняка подымет детская рука мои года, мое богатство.
Клава Михайлівна, я вас поздравляю з днем народження. Бажаю вам здоров'я, всього самого найкращого, щоб вас діти поважали, піддержували в кожну минутку, кожну хвилинку, по-всякому буду казати. Ви з моїм чоловіком працювали. Він прийде, вас поздоровить. Багато ви витерпіли од їх, там два було ще. У вас хватило сили. То я вам бажаю всього найкращого.
Клавдія Михайлівна, я хочу вас привітати з днем народження, побажати вам щастя, здоров'я, всього самого найлучшого. І щоб ви були завжди такі усмішливі, які ви завжди є.
Спасибо вам, що ви в нас такі є. Щастя вам, здоров'я і всіх благ вам.
Бабушка Клава, дуже багато гарних слів сказали мої друзі і колеги. Я приєднуюсь до цих слів, вітаю вас з цим прекрасним дійством, з вашим ювілеєм, 80-річчям. Не буду нічого говорити, я просто вам заспіваю. Хай у вас буде всього доволі, більше здоров'я, щастя і долі, теплого хліба, мирного неба, хай у вас буде все так, як треба.
Дорога наша, найчарівніша, найніжніша Клавдія Михайлівна, ми вас щиро від усього колективу вітаємо з днем народження. Бажаємо вам міцного здоров'я, довгих років життя, всього вам самого найкращого, щоб ви завжди залишалися такою чарівною, відзивчивою, найкращою. Ви знаєте, що ми вас дуже-дуже поважаємо і дуже вас любимо за те, що ви є в нас такі, ви в нас така одна, єдина і найчарівніша. З днем народження вам, всього самого найкращого.
Щастя, здоров'я і многі, многі літа!
Дорога моя мамочка, хоч я вже і дорослий, маю свої ювілеї на своїй стрічці життя, але душа завжди поряд з турботою, з теплотою, з дитинством, з тобою, моя люба. Може, не так часто приїжджаємо, як хотілося б, але ми завжди раді твоїм неочікуваним дзвінкам. «Саша, я вже в Бахмачі, зустрінь». Довгі обговорення життєвих подій, чи то в телефонному режимі, чи то в колі сімейному, завжди приносять радість, спокій, задоволення спілкування з тобою, моя дорога мамонько. Тож в твій поважний ювілей бажаю тобі, щоб здоров'я не покидало, щоб ти жила, піклувалася нами, нашими дітками, дітками наших дітей. Щасливого тобі золотого віку!
Дорогі мої діточки, гості, я дуже благодарна вам, що ви прийшли одмітити мій ювілей. Благодарю Господу Богу, що дав мені такий довгий вік. І я дуже щаслива, що в мене Бог мені дав троє діток, Шість внучків, п'ять правнучків, яких я дуже люблю і горжуся ними. Дякую їм всім за турботу про мене. Дай Бог, прошу Господа Бога, щоб вони дожили до мого віку в доброму здоров'ї і благополуччі, і щоб за ними так діточки дбали про їхнє життя. За мої прожиті роки я бачила і радість, і тривогу. Ну, благала Бога, щоб він мене зберіг, і благодарю Богу, що він зберіг мене до сьогоднішнього дня. Проробила я на пошті 40 год, людей поважала. Благодарю Бога, що й мене люди поважали і на сьогоднішній день. Я дуже рада. І я благодарю усім сватам, ріднім, вірнім подругам, які мене поважають. Я благодарна вам усі, що в мене є такі дорогі мої рідні, свати, вірні подруги, які мене поважають. Я вдячна вам за все, і хай вас Бог береже і посилає вам міцного здоров'я. Хочу згадати про свого чоловіка. Прожили ми довге, довге життя, 50 років. Бачили всякі і горе, і невзгоди. Ну, дав Господь, пережили всі. Тільки одно жаль бере, що не дожив до цих радісних днів. Не порадувався діточками, внучечками і правнучками. Ну, хай йому пухом йому земля і царство небесне. А ще на душі у мене печаль, що дожили ми до такого життя, що в мене синок у Ленінграді. І не може до мене своєю сім'єю доїхати, щоб мене привітати із моїм довголіттям. Ну, я їм дуже благодарна, що вони мене ніколи не забувають, часто телефонують, по скайпу дивимося одне на одного, то тим і живемо. Хай їм Бог здоров'я, хай сохраняє, і хай вам Бог дає все, усім здоров'я і благополуччя. Ще раз хочу вам подякувати, низько вам клониться, що ви всі мене прийшли привітати з моїм ювілеєм. Хай вас Бог береже і спасає.